Складу та особам групи керівництва польотами на виконання спеціальних завдань на 6 березня 2007 року.
Кожен день напередодні льотного дня командиром загону полковником Тарасом Шлюхарчуком проводилась постановка завдань на польоти, під час якої доводились польотні завдання екіпажам та порядок їх виконання, склад групи керівництва та забезпечення польотів. Фахівцями метеослужби майором Євгеном Іванським та капітаном Сергієм Дмитрієвим доводився прогноз метеобстановки на час виконання польотів, адже при всьому іншому, якщо немає погоди, то ніхто вже нікуди не полетить. А потім наступає черга штурмана загону підполковника Ігоря Коробчук, який доводить використання повітряного простору, особливості виконання польотів на запланованих маршрутах, обмеження, які існують на кожному майданчику. І взагалі авіація – це така річ, де немає дрібниць. Про порядок ведення радіозв'язку, використовуємо частоти та канали управління при виконанні польотів на території Ліберії доводив начальник зв'язку загону майор Віктор Довгалюк. Крім цього, командиром загону вказується склад екіпажів, номера бортів і польотне завдання для кожного екіпажу. Особлива увага звертається на міри безпеки. Адже зрозуміло, що якщо водій не розрахує розхід палива і автомобіль просто стане серед дороги, то у випадку з вертольотом все може бути набагато складніше. Але крім певного багажу знань та навичок, кожен зі складу екіпажу повинен бути готовим до виконання завдань як морально, так і фізично, що і перевіряють фахівці медичної служби. А для підполковника Анатолія Смоли пройти медогляд не є проблемою, адже за 60 років загальної вислуги він навчився утримувати тиск на необхідному рівні.
Протягом піврічного терміну екіпажі вертольотів Ми-8 виконували польоти по взаємодії з силами швидкого реагування, перевозили особовий склад сил місії, забезпечували проведення ротації контингентів Ефіопії, Пакистану, Бангладеш, Сенегалу, Ірландії, перевозили високоповажних персон, таких як президент Ліберії, командувач силами місії, та десятки кілограм зелених банкнот для виплати грошового забезпечення, продукти харчування та першої необхідності у ті місця, куди ніяке авто не доїде. Місцеві з радістю зустрічали білі вертольоти з позначкою ЮН, тому що вони несли впевненість у завтрашній день. Напевно, буде цікаво знати, що одна година польотного часу Ми-8 приносить державі 1650, а година Ми-24 – 2400 доларів США. Крім вильотів на виконання завдань з базового табору, особовому складу доводилось виконувати польоти з майданчика Грінвілл, що розташований на південний схід, на відстані 200 км від місця постійної дислокації.
Добро пожаловать на Гринвилл.
Чергування здійснювалось потижнево із залученням одного вертольоту Ми-8 та двох вертольотів Ми-24. Аборигеном майданчика Грінвілл можна назвати кращого друга льотчиків підполковника Василя Єркіна, тому що саме він провів найбільше часу та стежив своїм пильним лікарським оком за здоров'ям льотного складу. А в вільний від польотів час, а краще давайте послухаємо з перших вуст.
Здесь флаг России. Это когда еще россияне были. Здесь вот цветы посажены, мы ждем, когда взойдут. А это аллея имени Морина. Это Морин гранитную аллею сделал. А цепи имени Смолы. Смола цепи вот сделал. Есть у нас огород, где растут ананасы.
На Ми-24, які демонструють повітряну силу місії ООН і призначені для бойового супроводження наземних військ, демонстрації сили та присутності місії, патрулювання, прикриття військ з повітря, виконувались польоти на відстань до 600 км біля кордонів зі Сьєрра-Леоне, Гвінеєю та Кот-д'Івуаром. Метою патрулювання було визначення місць незаконного перетину кордонів, пересування збройних формувань, оцінка стану доріг, контроль за відсутністю незаконної діяльності у місцях віддаленого проживання. Взагалі вертолітники могли працювати зі 112 майданчиків та в середньому наліт на кожного льотчика склав понад 80 годин, а льотчика-інструктора близько 300 годин. Додавши до попереднього нальоту ті години, що були проведені в небі Ліберії за час нашої ротації, майори Олександр Кущ, Олександр Морін та Юрій Костюшко перетнули рубіж 1000 годин, що автоматично включили їм зелене світло на майбутні ротації. Згідно вимог ООН, саме перетнувши рубіж в 1000 годин, пілот має право бути командиром вертольоту, як льотчик, який вже має достатній досвід та практичні навички. А взірцем льотного вишколу та авторитету був полковник Шлюхарчук, і навіть місцеві розуміли, що командир, він і в Африці командир.
Oh, Mama G, how are you, sir?
Нічні польоти є одним з елементів підтримання досягнутого рівня натренованості та удосконалення льотної майстерності. Адже, за словами пілотів, різниця між польотами на Україні та Ліберії досить суттєва. Це безорієнтовна місцевість, велика кількість маршрутів, що пролягають над джунглями, та високі температури, які обмежують зльотну вагу вертольоту. Складна метеообстановка в сезон дощів, а зимою – піщані бурі хроматан, які приносять пил з пустині Сахара. Дерева довжиною до 50 метрів, такі як баобаб та фінікова пальма, ускладнюють посадку вертольоту на майданчики, які в основному є запилені, що при взльоті та посадці обмежує роботу двигунів та видимість льотчикам.
Ви задоволені? Я задоволений, це адський труд.